Російські окупанти вже декілька тижнів атакують на Лимансько-Куп'янському напрямку. І цієї доби ворог намагався вчергове йти в наступ на Харківщині, проте відступив з втратами. Інформацію, окрім військових, підтверджує голова військової адміністрації регіону Олег Синєгубов. Українські бійці контролюють ситуацію та тримають оборону. Тільки за добу тут зафіксовано 6 боєзіткнень з ворогом. Армія РФ зазнала значних втрат в живій силі. Представник східного угрупування військ Сергій Череватий аналізує ситуацію та розповідає про найгарячіші точки в області.
На самій Харківщині немає бойових дій. Там здебільшого вони намагаються покривати населені пункти, які прилягають до лінії фронту, артилерійським вогнем. За цю добу, зокрема, вони ряд населених пунктів 18 разів обстріляли. А от на Лимансько-Куп'янському напрямку там ворог активний вже декілька тижнів підряд. Вони намагаються проводити атаки, зокрема за цю добу в районі Гряниківки, Білогорівки, Спірного, Виїмки, Невського, Федорівки. І також вони дуже активні в плані нанесення там артилерійського вогню по всьому цьому напрямку фронту.
Ворог, каже військовий, досить часто намагається проводити атаки біля прикордонних населених пунктах, але українські бійці продовжують тримати оборону та чинити спротив російським окупантам.
184 обстріли було за цю добу різними типами артилерії, 6 боєзіткнень, де ворог втратив 48 військовослужбовців вбитими, 79 пораненими, 2 попали в полон. І також характерне для цього напрямку, що вони там більше застосовують бронетехніку. За цю добу було знищено танк Т-72, 2 бронемашини, 2 склади з боєприпасами. Але там щодоби навіть більше знищується бронетехніки їхньої. Зокрема, минулої доби було знищено 6 танків, із яких 5 – це новітніх Т-90.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.